Добрий день, хочу виставити слідуючу гіпотезу, що зараз відбувається зміна мотиваторів життя для людей. Ну, спочатку я хочу пояснити, що там на заставці. Там зображений наріжний камінь буття. Краєугольний камінь битія. За легендою, він був замурований в стіні Єрусалимського храму. Потім, коли розвалили храм, його звідти забрали. Ну, яким чином попав в Україну, я не знаю. До мене він попав дійсно, був із зв'язки, це я відмивав потім його від цієї зв'язки. Ну, якийсь розчин був десь дійсно, десь був замурований. Камінь дуже цікавий. Я спробував з фахівцями розмовляти по хвильовій фізиці. Ну, їхнє припущення, що це зонд-аналізатор неземного походження, ну, якому мільйони років. Тому що він періодично якесь випромінювання від нього йшло, він періодично нагрівався сам по собі, ну, взагалі себе так вів нестандартно. Я кілька місяців з ним працював. Таке відчуття було, що ти весь час знаходишся, ну, на підключенні до нього. Якби відчуваєш, якби думки. Ну, от, захотілося мені поїхати в центр з каменем цим. Приїхав, тут в мене виникає бажання понюхати хвою або якусь траву там. Потім я їду це за місто, роблю те саме. Дійсно, я відчуваю, що різниця є між хвоєю в центрі, яка не пахне, і хвоєю, яка за містом вже. Після тих поїздок цей камінь нагрівався і йшов імпульс якийсь, якось випромінювання. Ну, поміряти його було ніяк, ну, наші прилади не могли зафіксувати, ну, на яких частотах воно працює. Сам факт випромінювання фіксували, але що за випромінювання, невідомо. Крім того, він іще допомагав залікувати рану. Якось я їхав через Нікополь і по дорозі побачив, що знайомий порізав дуже руку долоню. Ми зупинилися, я йому дав потримати, півгодини тримав. Так рану затягло за ці півгодини. Вона не зовсім заросла, але і стягло. Потім я ще пробував, там жінки нирки боліли, давав. Ну, хвилин 40 вона двічі тримала, і нирки їй підлікувала. Ну, такий був незвичний камінь. Крім того, всі жінки, які його бачили і тримали в руках, вони з осторогою дивилися на носик. І завжди в чехол опускали обережно носиком вниз. Ну, фактично, його використовували якийсь час для дефлорації весталок. Ну, відповідно, Ну, жінок взагалі-то невідомо кого. Відповідно, у жінок підсвідомо був страх перед цим каменем страшним. Ну, а потім з Пітера прислали козачка засланого. Той відбив тут на острові кусочок носика. З каменя пішов імпульс. Ну, як розумію, як порушення цілісності. Ну і він вже перестав так працювати, як раніше працювати. Потім ще один козачок засланий, перебив його напополам. Це то, що стосується того каменя. То мене питають, що то за камінь. Ну, такий камінь. Поверхня дуже цікава у нього. Там такі прямо розводи. Ну, коли його створювали, як з розплава, не знаю. Там дуже закручувались такі локальні вихори. Крім того, коли перебили напополам його, там усередині дуже цікава порожнина була. Ну, фактично, неприроднього вигляду. Так що я думаю, те, що припущення було того знайомого академіка, що це штучно створений кимось не на землі. Можливо, і так, не знаю. Ну, це що стосується каменя. Зараз хочу трошечки по зміні мотивації вам гіпотезу. Ну, от мені вже кілька місяців якби сняться сни одного напрямку. Ну, я весь час думаю, як же все-таки зміниться ситуація в Україні. І от мені почало приходити, що треба дати зброю пращурів. Ту, яку масово не давали. Ну, цю зброю давали, ну, кілька десятків людей могли навчатися і користуватися цією зброєю. Це телепортація. Ну, от пішло таке, що зброя пращурів телепортація, що треба надати цю зброю, ну, фактично, щоб Україна могла перемогти як і росіян, так і англосаксів, які потім полізуть в Україну. Детально не йшло, але йшло от саме, що ця зброя не вмирак, воїнів меча й духа, вона потрібна. Але такий момент тоді підбирали людей, кому розблоковувалась можливість телепортації. Не просто так. Це відбирали людей, які не могли зашкодити нічому, які фактично були в гармонії з природою, жили по законам природнім.
а не в системі добро і зло. Масово ж розблокувати такі речі. А хто ж відповідати буде за наслідки? <clears throat> Тому що ж, якщо всім дати можливість телепортації, ну, буде повний хаос, враховуючи те, що в людей в головах. Але от йшло весь час, ну, я вже не знаю, скільки разів протягом останніх місяців періодично йдуть сни. Спочатку треба дати ключ. Ключ — це стани, виходить. От дивишся в очі, і де стани. Спочатку розблоковується копчик, потім позвонок, потім, виходить, голова, і потім з'являється кокон. Такий кокон, який охоплює все тіло. Ну, як не зовсім все, якби руки і ноги залишаються поза коконом. Але останнє тіло, ну, частково ноги, частково руки, вони в цьому коконі. Стан цього кокону важко передати, я його відчув, коли у 2004 році мені вибивали зуби і ребра ламали в Києві. Тоді дійсно я відчув якийсь момент, що тебе як стиснуло з усіх боків і що ти в коконі. Біль зразу стала набагато менше, тому що мені зламали тоді 4 ребра, одне пробило легеню. І в цьому стані вже було терпімо, вже не втрачав ти свідомості від болю. От такого плана кокон. І вже коли оцей відкрився кокон, тоді можна пробувати застосовувати технології по телепортації, по левітації. Ну, такими фрагментами, так би мовити, йшло. Фактично, щоб це проявилося, треба, щоб проявились люди, які візьмуть на себе відповідальність за розблокування цієї можливості людської. Ну, за останні місяці деякі люди, з якими я спілкуюся, їм теж приходили сни, вони, виходить, зчитували з інформаційного поля сни по телепортації. І деякі речі, які збігалися по тому, що і мені приходило. Фактично, в цьому напрямку, якби та думка, яка сформувалася, що зброя телепортація допоможе врятувати Україну, вона починає поширюватися за рахунок того, що деякі люди починають це зчитувати. І теж усвідомлюють цю інформацію, ну і зрозуміло, що більша частина підтримує цю інформацію. Відповідно, контроль за тими, кому буде надана така можливість, буде здійснюватися з боку колективного, ну, тієї кількості людей, які підтримують якби цю ідею, що це дозволено.
Так що момент дуже цікавий. Що дійсно, виходить, цей досвід буде давати колективне свідоме вже. Ті люди, які усвідомлюють можливості цього, і вони усвідомлюють ступінь якби небезпеки, щоб не та людина їй не відкрилася. Воно не відкриється. Тому що тут дуже багато запобіжників. Перший запобіжник, який буде заважати, це частотний діапазон роботи мозку. У тих, кого діапазон, ну, хто думає на українській мові, я думаю, тут проблем не буде. А от ті русско, англоязиких і іншоязиких, у них можуть виникнути проблеми. Тому що частота у них змінена. Я не кажу, що вони не зможуть відновити в собі ці здібності. Але я думаю, там трошки інший механізм, ну, треба буде давати інші стани для їхнього розблокування. Ну, ті стани не приходили, приходили більше стани, ті, що стосуються україномовних, хто думає на українській мові. Так що тут перший запобіжник. Другий запобіжник, получається, буде енергія використовуватися там в цих людей. Якщо хтось захоче щось зробити тільки для себе, воно не буде в нього спрацьовувати. Але якщо його дії будуть направлені на загальне благо України, відповідно, він почне використовувати енергію, які сприйняли цю ідею активізації такої зброї, як телепортація, і підтримали. Фактично і контроль буде за рахунок цього. Фактично, це вже працює колективне свідомо. Люди, виходить, відчувають. В такому випадку, навіть якщо та людина хоче зробити щось не те, інші люди телепатично це відчують. І підтримки не буде. І все воно вийде пшик. Якщо людина, хоче щось зробити, те, що не потрібно суспільству, а потрібно особисто їй. Тут ще цікавий момент, я поки не знаю, як воно буде відбуватися. Фактично, що перенести можна своє тіло, переноситься голограма. І голограма може бути перенесена неушкоджена. Зрозуміло, що неушкоджена. Відповідно, попередня голограма, якщо в людини є ушкодження, там відсутність кінцівок чи ще щось, то вона може перенести голограму попередню, де вона ще має всі кінцівки і тому подібне. Відповідно, тут створюється дуже потужна мотивація ставати на той рівень, щоб відкривався телепатичний зв'язок, ну і можливість телепортації. Тому що це можливість регенерації втрачених органів.
Ну і багато чого. Чому і невмираками називали? Тому що от тебе поранило, наприклад, в бою, але ти ще в свідомості. І ти входиш в стан отого кокона і переносиш на якусь відстань своє тіло. І воно фактично відновлюється, і ти знову здоровий. Чому їх невмираками називали? Тому що їх вбити було не так просто. Тому що вони за рахунок володіння телепортацією, вони весь час відновлювали своє тіло. Самі розумієте, при такій кількості калік зараз в Україні це серйозна мотивація, щоб зацікавити цих людей, в всякому випадку. Дійти до такого рівня, щоб у них це проявилося. Якщо взяти ту схему, яка існувала, ну і зараз ще існує, продовжує, це отримання задоволення від того, що ти щось робиш. Ну, більшою частиною зараз отримання задоволення, ну, один і той же фрагмент мозку відповідає взагалі за всі задоволення. Тому там я в своїх відео казав, що колись на початку 2000-х до мене зверталися жінки-єврейки і питали, чи не може допомогти, бо їхні чоловіки отримують задоволення від перерахування доларів, а не від них. Тому що для тих чоловіків долар був мірило всього. Вони могли всі задоволення купити на ці долари. І для чого якусь частину їм та сама жінка, коли в них є все. От, відповідно, більшості людей зараз прописана програма отримання задоволення, ну, від матеріальних речей. І це відбувається більшою частиною за рахунок рецепторів. Ну, це чи фізична взаємодія чоловіка з жінкою, коли вони отримують ейфорію, оргазм, чи це там споглядання чогось, ну, тієї самої там купи тих же доларів, чи діамантів, чи я не знаю. Але це все на рівні ума воно відбувається. Нова ж система, ну ось, приймайте так гіпотезу, просто подумайте про це. Там ейфорія буде від творчості. От вам прийшла якась думка, і починаєте її реалізовувати. Відповідно, хтось сприймає зміни в просторі, які викликані вашою реалізацією, і починає підтримувати. Відповідно, ви це відчуваєте. І створюється ейфорія клітин уже. Ви отримуєте ейфорію за свою працю на рівні вже клітинному. Не рецепторне, а на рівні клітинному.
Я думаю, це залишилось з тих часів, коли ще, наприклад, не було чоловіків, а були одні жінки на планеті Земля. Їм стани створювали природні різні місця. Стани були різні, тому що жінки були різні. І їм треба було, щоб завагітніти, самозачаття зробити різні стани. Відповідно, було відпрацьовано безліч станів. Я в своїх відео казав, що жінка є головний програматор, матеріалізатор всього. А чоловік повинен давати інформацію. І щільність. Ну, хто мої відео дивився, там я на прикладі матриці 32-розрядної приводив, що матриця взагалі-то 24-розрядна. Так от жінка є ця матриця. Вона оперує 16 мільйонів 777 тисяч 321 відтінок кольору і створює з них об'єкти і їх матеріалізує. Але для щільності їй потрібен чоловік, який дає 256 рівнів щільності. Якщо вони узгоджують, ну, те, що жінка програмує, чоловіку воно подобається, ну, буде максимальна щільність. Якщо не до кінця він розуміє, чи не все йому до вподоби, щільність буде менша. Ну, якщо зовсім йому не подобається, те, що жінка напланувала, воно просто не реалізується. Але ці всі системи були пошкоджені. І зараз навіть дуже важко знайти чоловіків, які в змозі хоч це усвідомити, не то, що створити стани жінці, щоб вона могла займатися цим матеріалізацією. Тому все починається через простір. Фактично простір буде створювати такі стани, щоб жінки починали матеріалізувати. Але й чоловікам буде йти інформація, ну, для чогось зробили чоловіків, їм обрізали зв'язок з природою, але посилили зв'язок з віртуальним, з душевною системою. Відповідно, щоб вони давали ту інформацію, яка не прописана ще в проявному світі, а віртуальну. І щоб жінка вже вибирала з тієї інформації, якою вона володіє, і ту віртуальну інформацію, душевну, яку дає чоловік. Відповідно, повинна відновитися все-таки схема як і парної роботи, але й колективної роботи. Фактично вже буде створювати колектив стани. І фактично буде суспільство працювати як колективна жінка.
Ну, відповідно, і як колективний чоловік буде теж. Бо все рівно кожен буде знімати свою інформацію, щоб надати, ну, тим жінкам, які там поряд. Ну, це не буде зразу проявлено, тому що зараз це все дуже зруйновано. Як правило, чоловіків комплекс неповноцінності, вони самі не розуміють, що у них цей комплекс. А в них це, що не вони матеріалізують, а жінка матеріалізує. Хоча виставляється, то я вже, то це ж я хазяїн в домі, а то якась баба. Ну, так виховували. І визнати себе другорядним, хоч ніякої другорядності тут нема. Два елемента, вони рівнозначні. Не буде чоловік забезпечувати стани жінці, вона не зможе матеріалізувати те чи інше. Але, на жаль, таке існує. Ну, а коли нема гармонії парної, ну, про що можна казати? Ну, це навмисно створено, щоб можна було маніпулювати людьми, щоб вони думали не про гармонію в просторі, в суспільстві, а про вирішення якихось своїх особистих питань, як правило, матеріальних, штучно створених жерцями богообраного народу. Так що, я думаю, все-таки буде мотивація зараз суспільна. Від того, що ти робиш для суспільства, буде залежати, отримаєш ти стан ейфорії за свою творчість чи не отримаєш. Ті, хто будуть творити, вони корисні для колективного розуму, відповідно, колективний розум буде їх стимулювати, вони будуть отримувати стан ейфорії. Відповідно, це буде набагато потужніше, чим всі відомі до того стани рецепторні через ум. Відповідно, це стане пріоритетним. І задоволення відтримувати оцю ейфорію від <clears throat> творчості буде набагато цікавіше, чим все попереднє, що було. Ну, сприймайте це як гіпотезу. Пробуйте замислитися, що цих питань, що я тільки що озвучив. Мабуть, поки й достатньо.